Що не день, то situation. Розповім зараз вам історію, яка сталася зі мною і маман. Слухайте. Пішли ми з маман вчора по флешку. Ой, в кафешку. А офіціант, видно, не досить великий цінитель натурального хутра, щось почав маман втирати, що з хутряними не можна. Став чихати раз за разом, щось слюні почав пускати. Маманчик мені то пояснила, що в того хлопа якась там синергія. Ой, алергія на шерсть, алергія. Алергія. Заплуталася я вже з тими вашими термінами завомними. І ще додала, що, можливо, тут просто не люблять котиків. Мати Василева, котиків вони не люблять. Як нас можна не любити? Геть люди подуріли. Ну, то я відволікаюсь трішки, кажу своїй: "Маман, ти що, дурна? Чи в тебе воші? Ти що, досі не знаєш, що мене не люблять, бо мене не знають? Якби знали, то просто ненавиділи б". І кажу до неї: "Годі ляси точити, давай вкусняку, а то проколю виделкою ляху". І все. На тому наш вечірній променад добіг кінця, не встигнувши й початись. Ой, не можу ніяк заснути, вже давно спала б і кури лічила. Проте не дає мені спокою погроза від маман, раціоналізатор, винахідник трясця. Ось послухайте, що цей генератор ідей цього разу вигадала. Каже, що з понеділка сідаємо на дієту. Ну, якась така непослідовна жіночка. В неї дупця росте, а ми тепер всі і віддуватись будемо. Та-да. Гарний кіт – це товстенький кіт. Ну, нічогісінько та мантелепа не шурупає в естетиці. Ну, нехай пеняє на себе, бо якщо зменшиться кругообіг смаколиків у моєму пуськові, то почастішають випадки несанкціонованих дегустацій необережно залишених без нагляду харчів. Вчора ввечері я обдурила своїх кожаних. Я на дієті, баночка паштету зранку та баночка шматочків у підливці ввечері. Улюблені тверді хрустки насипаються як винагорода за прогулянку або на моє наполегливе прохання, але дуже мало. Тож увечері мені наклали шматочків у підливці в одну мисочку. Я понюхала їх, але їсти не стала. Додали кожані туди ще хрусточок. Не доторкнулася. Додали ще той самий результат. Тоді поклали хрустиків від душі до іншої миски. І тут я їх з'їла, а потім спустошила і першу мисочку.
Нічого кричати, маман. Звичайна життєва справа. Ну, подряпала я твою сумку, і що? Вона хіба в тебе одна? Та сумка мені взагалі не подобалась. Думати треба правильним місцем, а не носити всяке лайно. Я ще її послугу тобі зробила. А тут і далі з нею ходила, позоріще. Одягай мені светра та поїдем на шопінг. Будемо прививати тобі почуття смаку. У нашому під'їзді хтось залишив непотрібні вхідні двері з петлями. Поставив так, що виходити з під'їзду важко. На наступний день папулька написав записку біля ліфта. Шановні мешканці з 12-ї квартири, приберіть свої довбані двері. Ще на наступний день внизу писульки ручкою з'являється приписка «Двері не наші». Папулька фіналізував приписку, після якої двері все ж прибрали. Перш ніж відбріхуватися, зніміть хоча б номерок з дверей.